Троє невідомих вирішили пограбувати ювелірний салон у Стаханові біля центрального ринку. Вони врахували те, що вхід до магазину є загальним і для салону мобільного зв'язку. Тому двоє грабіжників розбивали скляні вітрини з золотими прикрасами, а їх спільник тримав двері та не випускав працівників салону мобільного зв'язку. Погрожуючи продавцям пістолетом, злочинці поскидали ювелірні прикраси у сумку. Направившись до виходу, натикнулися на працівника салону мобільного зв'язку. Він і чинив їм опір, проте встиг вихватити у зловмисників сумку із коштовностями. Але останні встигли нанести чоловікові удар по голові важким предметом та зникли з місця пригоди.
Средь бела дня, в час дня, произошло разбойное нападение на ювелирный магазин. Ну, я услышал звон стекла, соответственно, сообразил, что что-то произошло. Пытался выйти из магазина в соседнее помещение, мою дверь подперли ногой и, угрожая оружием, типа, сказали сидеть. Но я понял, что времени на раздумья нету, начал действовать. Как бы пытался нейтрализовать нападающего. Ну, одним ударом как бы выбил обойму пистолета, мне это повезло. Ну, как правило, говорят, травмирующее было оружие, ну, это не так страшно, но... И как бы пытался его задержать, но подбежали двое подельников его, ну, как бы завязалась драка такая уже более серьезная уже. Уже травмы наносились молотком и прикладами оружия. Ну, пытались унести сумку с золотом, но не удалось. Ну, я дважды вырвал у них сумку, но они когда поняли, что ничего не получается, они бросили все и убежали.
Співробітники міліції, які прибули на місце, встановили обставини розбійного нападу.
Сотрудник салона мобильной связи оказал им, скажем так, противодействие, в результате чего сумку молодые люди бросили, скрылись в неизвестном направлении. Сейчас проводим поисковые мероприятия по установлению лиц и раскрытию данного преступления.
Попередня правова кваліфікація – стаття 187 Кримінального кодексу України. І троє злочинців відповідатимуть за скоєне згідно до закону.